Друзі, всім вітання! Сьогодні у мене на огляді чудова футбольна настільна гра "Згадати все". Дуже прості правила, але при цьому гра надцікава, яка точно прокачає вашу футбольну пам'ять. Тож сьогодні у нас розпаковочка цієї гри і детальний огляд. Буде цікаво, тому полетіли. Тож, друзі, давайте ближче до правил, до механіки гри, яка, повторюсь, дуже проста. Ми маємо ось таке ігрове поле з ста карток, на більшості з яких зображені відомі футболісти. Ваша задача зібрати однакові картки, однакові, однакових футболістів знайти ось тут. Наприклад, давайте витягаємо Девід Бекхем і у нас е, Мішель Платіні. Е, Картки не однакові, футболісти не однакові, тому ми їх кладемо на ті місця, де і взяли. Бекхем був тут, Платіні тут. На ігровому полі є ще один Бекхем і є ще один Платіні. І ваша задача їх е, собі збирати однакові пари. По мірі того, як кожен гравець, хто з вами грає, е, ходить, ви запам'ятовуєте положення карток, положення однакових футболістів. Якщо під час вашого ходу ви витягуєте пару футболістів, наприклад, Батістута тут і Батістута Габріель Омар тут. Ви забираєте собі ці дві картки. Все, вони вже ваші. І е, гра йде до тих, до тих пір, поки на ігровому полі не залишиться жодної картки. Також в грі є призові картки. Це червона картка призова, це жовта картка, це картка Play Game і картка вар. Е, в разі, якщо ви витягаєте одну з таких карток, ви забираєте її собі. Перше, це карточка вар може бути використана її володарем е, перед своїм ходом для того, щоб зазирнути на ігрове поле, діставши дві будь-які картки, не показуючи їх жодному з гравців. І, відповідно, вже е, кидаєш у відбій, подивився, кидаєш у відбій і робиш свій хід з наданою тобі інформацією, от з такою е, привілегією. Друга призова карточка Play Game може бути використана її володарем е, перед своїм ходом, і вона дає право викликати на футбольний матч будь-кого з гравців. Що означає футбольний матч? Ви берете кубик, е, по черзі кидаєте, перший кидає той, хто викликав на цей футбольний матч. По черзі кидаєте, у кого більше значення, той вправі забрати е, будь-яку пару футболістів у свого суперника. Отаку круту можливість надає ця карточка Play Game забрати Лео Мессі у свого суперника. Це найкраще, що може бути в цій грі. Жовта карточка може бути використана її володарем в будь-яку мить гри, навіть під час ходу інших, е, щоб позбавити цього гравця ходу. І, відповідно, вона кидається в відбій, і е, хід переходить до наступного гравця. Ну і червона карточка приблизно те ж саме, що жовта, але вона краще, вона позбавляє ходу всіх суперників і дає право ходити тобі.
Відповідно, ти знаєш якусь вже інформацію, де які футболісти розташовані, не хочеш, щоб їх відкрили інші, даєш червону і відкриваєш сам. Тому ці картки це реально додає багато екшену. Тож повторюсь, гра завершується тоді, коли на столі не залишиться жодної картки. Переможцем стає той, у кого е, сума балів всіх футболістів найбільша. Наприклад, візьмемо Ліонеля Мессі, у нього дванадцять балів. Бали складаються з його трофеїв індивідуальних і командних. Якщо ми візьмемо е, Пеле, то у нього три бали, у Мессі дванадцять. Якщо ми візьмемо Батістуту, то у славнозвісного аргентинця нуль балів. Тому його картка не така цінна. Українська унікальна настільна гра "Згадати все", яка тренує вашу увагу, пам'ять, концентрацію і перевіряє ваші футбольні знання, підійде абсолютно будь-яким віковим категоріям. Правила, повторюсь, дуже прості, але цікавість і екшен, і веселощі, яка має оця настільна гра, повірте, на дуже високому рівні. Сам особисто вже перевірив. Тому усім моя впевнена рекомендація цієї чудової настілки, яку ви можете замовити за посиланням в описі до відео.